Після пожежі у московському метрополітені, внаслідок якої постраждало понад сотня людей, столична влада ініціює перевірку київської підземки. Олександр Попов доручив начальнику метрополітену перевірити інженерні мережі і можливі шляхи евакуації пасажирів. Виходи із кількох станцій проінспектувала і наша знімальна група.
Це фото виходу із станції метро Лук'янівська кількарічної давнини. Тепер ця площа виглядає інакше. Увесь пейзаж перегородили мафи. І це попри заборону розміщення кіосків у 20-метровій зоні біля зупинок транспорту чи виходів з метро. Люди, щоб дійти до наземного транспорту, пересуваються ніби коридорами. І це лише додає нервування.
Надо поубирать все и больше их нигде не оставлять. То есть по всему Киеву поубирать надо. А если кто не понимает, то их надо штрафовать и забирать вот это все. Конфисковать безвозвратно. Вот и все.
А це вже станція Святошин. Тут ярмаркують і на землі, і під землею. У підземці справжній торговельний майданчик. Металопластикові кіоски підім'яли під себе левову частку пішохідної зони. Додає ще й стихійна торгівля. Жіночки із крамом з власного городу кучкуються попід стінами. Інша частина переходу зайнята продавцями квітів. А щоб подолати ось цю ділянку, взагалі треба рухатись поодинці, хоча доріжка розрахована на рух багатьох перехожих. Люди побоюються, у разі екстреної ситуації в метро із захаращеного переходу живим не вибратись.
Техники безопасности здесь нету. Инженера по технике безопасности здесь тоже нету. Наверное, никто за это не отвечает. В Москве вы видали, что случилось? Вот то же самое, наверное, здесь будет. Та же самая проблема.
Если бы сделать какие-то отдельные магазинчики, то нормально, а так ящики, мусор постоянно, вонь.
У департаменті столичного благоустрою про перенасиченість міста кіосками знають. З початку року вже демонтували понад 2000 мафів. Та їх власники знову ж ставлять кіоски на попереднє місце, так і не отримуючи дозвільних документів. У профільному управлінні кажуть, тепер діяти почали більш радикально. Заручились підтримкою майже всіх столичних служб.
Остання акція була вчора по відключенню самовільно встановлених тимчасових споруд від електромереж. Було надано перелік тимчасових споруд, які встановлені підключені до мереж енергопостачання без укладених договорів з «Київенерго».
До жовтня департамент містобудування та архітектури має розробити схему встановлення кіосків у столиці. Ті ж мафи, які не потраплять у перелік, мають бути прибрані. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».